Іриней Ліонський. Проти Єресей, книга 1, розділ 11. Думки Валентина і розбіжності з ним його учнів. Подивімося тепер на непостійність думок цих єресей-вчителів, як вони двоє або троє, про одне й те саме говорять, не одне й те саме, але суперечать між собою по суті справи іменах. По-перший з них Валентин, тобто перший з двох або трьох, про яких згадав Іриней, але не перший з гностичних вчителів, який спростував начало так званої гностичної єресі до особливого характеру своєї школи, вчив нас як найменована двійка, одна частина якої називається недосказаним, а інша мовчанням. Потім від цієї двійки виникла друга двійка, одну частину якої Валентин іменує отцем, а інших істиною. Ця четвірка говорила слово і життя людини в церкву. Це перша вісімка, словом і життя, і говорить він утворено 10 сил. Як говорили ми раніше, а людини у церкві 12 сил з таких плерома, яка відступила і втратила попереднє становище, творила решту, тобто те, що зовні плерома. Валентин передбачав дві межі, одна з меж глибиною і рештою плерому, що розмежовує народжених іонів від ненародженого Отця, а інша, що відділяє їхню матір від плероми. Христос народжений не з іоною плерома, але матір'ю, що знаходилась поза плеромою, за спогадами кращих речей і народжений не з якоїсь тіні. Він же, будучи чоловічої статі, відсік від себе цю тінь і зійшов у плерому, а матір, залишившись із тінню, позбувшись духовної сутності, народила іншого сина, це Деміург, якого він називає також Вседержителем, підлеглого йому. Валентин також, подібно до лжеіменитих гностиків, про яких це говоритиме, стверджує, що разом з Деміургом утворений і лівий князь, і народження Ісуса на світ припустив, іноді тому, хто відокремився від їхньої матері, і приєднався до інших, тобто до бажаного, іноді до такого, що повернувся в плерому, тобто до Христа, а іноді до людини і церкви. І про Духа Святого говорить, що народжений істиною. Істина становить пара з єдинородним, яким і вона нероздільно бере участь у творенні Духа. І невидимо входить до іонів для розбору між ними їхнього непліднення, і воно через нього народжується насадженням істини. А Секунд говорить, що перша вісімка складається з правої четвірки і лівої четвірки, і першу вчить називати світом, а іншу темрявою, і просила, що відступили і відпали, говорить, що вона походить не прямо від 13 іонів, але від їхніх плодів. Інший знаменитий між ними вчитель. Деякі вчені думають, що грецьке слово «епіфаніс» складається з латинського перекладного слова «кларус», є власним іменем єресевчителя Епіфана, сина Карпократа, Неандр. Заперечуючи це розуміння тут гностика Марка, а Гарвей, точніше, Колерваса.
Тягнувшись вище, ніби до більш досконалого знання про першу четвірку, говорить так: є передусім деяке першоначало недомислиме і невимовне, і неіменоване, яке як назву одиничністю монотіс, і цією одиничністю співіснує сила, яку називає єдинством, енотіс. Ця одиничність і єдинство, будучи одним, утворили, втім, не творячи власне чого окремо від себе, начало всього мислиме, народжене і невидиме, яке слово називає одиницю монас, і цією одиницею співіснує єдиносущна їх сила, яку знову називає одним то он. Саме ці сили, одиничність і єдинство, одиниця єдине, утворили інші породження іонів. На жаль, бо виясно, до речі, ці плачевні вигуки про такі зухвалості і вигадування імен, яку він поклав без всякого сорому, та й ще імена свої брехні. Покаючи єдине, що передує всьому, першоначало недомислиме, яке називає одиничністю, і ще з цією одиничністю співіснує сили, яку називаємо єдинством, дуже ясно він зізнався, що сказане є власна вигадка, і що він сам дав свої ці імена, що ніким іншим раніше не давалося. І розуміло, що сам він насмілився вигадати такі імена, якщо якби він не з'явився на світ, то не було б і сьогодні імені для істини. Але в такому разі ніщо не перешкоджає і будь-якому іншому. Для такого самого предмета дати, наприклад, такі імена: є деякі царственне першоначало і недомислиме сила, що існує раніше всякого єства і простягається у всякому напрямку. З неї співіснує сила, яку я називаю гарбузом, і з цим гарбузом співіснує сила, яку я називаю перепустою. Цей гарбуз і перепустота, будучи одним, утворили, втім, не утворюючи власне чого-небудь окремо від себе. Плід звідусіль видимий їстівний і солодкий плід, який слово називає огірком. З цим огірком існує сила тієї самої сутності, з цим, яку я назвав диною. Ці сили гарбузи, перепустота, огірок і диня утворили решту множества невіжених динь Валентина. Бо якщо можна ту мову, яка вважається стосовно вселенської, проробляти на роди первісної четвірки, і якщо хтось сам зможе призначити які його угодно імена, то хто заборонить нам прийняти і ці імена, що набагато вирогідніші інші, як загальновживані і загальновідомі. Інше з цих, втім, таким іменами назвали перше родоначальну вісімку, а саме перше першоначало, потім недомислиме, третє невимовне, четверте невидиме, і першим першоначалом утворено на першому і п'ятому місці, началом домислимим на другому і шостому місці утворене незбагненне, невимовним на третьому і сьомому місці, неіменоване з невидимим на четвертому і восьмому місці, ненароджене.
Це плерома першої вісімки, ці сили існували раніше глибини і мовчання, як думають вони, бажаючи здатися досконалими та досконалих і більш знаючими між самих гностиків, то таки справедливо було б вигукнути: мудреці пустослови, бо і про саму глибину в них багато різних думок. Одні говорять, що вона не має пари, не є ні чоловічої статі, ні жіночої, і взагалі не є щось інше, називають її чоловічої і жіночої, припускаючи їй єство гермафродита. Ще інші поєднують з нею мовчання як дружину, щоб утворилася перша пара. Розділ 12. Учення послідовників Птоломеї і Колорваса. Але послідовники Птоломея говорять, що глибина має двох чоловіків, яких називають ще розташування, діафесіас, думку і волю. Вона раніше, говорить, думала творити, а потім захотіла. Тому ніби від взаємного співрозчинення цих двох розташувань або сил, тобто думки і волі, утворилася пара, що складається із народного та істини. Вони вийшли, як видимі тіні і образи двох невидимих розташувань Отця, розум, єдинородний, образ волі, істини, думки, тому образ пізніше народженої волі, чоловічої статі, а образ ненародженої думки жіночої. Таким чином воля стала ніби силою думки, або думка завжди задумувала тільки утворення, але сама по собі не могла утворити, що задумала, але коли прийшли до неї сила волі, тоді утворила те, що задумала. Чи не бачиш, любий друже, що ці вчителі мали на увазі більше Гомерового Зевса, який не став від занепокоєнця, але він думав, як би вшанувати Ахіллеса і погубити безліч греків, ніж владику Всесвіту, який разом з тим, як дає думку, звершує те, що захотів, і разом захотів моє в думці, що захотів, який має в думці тоді, що хоче, і тоді хоче, коли має в думці, будучи весь думкою, весь воля, весь розум, весь світло, весь око, весь слух і весь джерело всіх, всіх благ. Але деякі з них, святитель Епіфаній відносить це до послідовників Колорваса, які вважають себе розумнішими за інших, говорять, що перша вісімка утворилася не поступово, так, щоб один іон походив від іншого, але всі вони разом відразу були створені першоотцем і його думкою. Так стверджується, вони ніби самі повивали при пологах, і, за їхніми словами, народилася людина і церква не від слова і життя, як думали інші, але від людини і церкви слово і життя. Вони говорять таким чином те, що першоотець задумав створити, назване Отцем, оскільки те, що створив він, було істинне, що це назване істиною. Коли захотів показати себе, то це названо людиною, коли створив тих, кого заздалегідь мав у думці, цього дано ім'я церкви. Людина вимовила слово це первородний син, за словом вже йде жити, і таким чином закінчилася перша вісімка. Багато розбіжностей у тих і про Спасителя. Одні говорять, що він виник від усіх, тому називається Волений Евдокітос, тому що вся плерома благоволила через нього прославити Отця. Інші говорять, що він створений одним тим 10 еонами, які виникли від слова, і життя, і зберігає імена прабатьків. Згідно з зауваженням Гарвея, одним з причин заплутаності і розкритості валентинської системи полягає в повторенні однакових імен у різноманітних пунктах системи. Наприклад, помисел премудрості називається премудростю і духом, і тому подібним. Інші ж говорять, що створений 12 еонами, що походять від людини і церкви, і тому сповідує себе сином людським, як той, який веде рід від людини. Інші ж говорять, що він приведений у буття Христом і Святим Духом, які були створені для змішання плероми, і тому він називається Христом, зберігаючи назву Отця, яким створений інший між ними ж не говорить, що перший отець його першоначало і недомислимо називається людиною, і в цьому полягає велике сокровенне таїнство, що сила, яка перевершує все і все утримує, сила називається людиною, і сама тому Спаситель називає себе сином людським. Розділ 13. Омани нечестиві дії Марка. Є між цими єретиками хтось на ім'я Марк, який хвалиться бути виправителем всього вчення. Будучи дуже майстером чародійним витіках, він спокусив ніби безліч чоловіків і жінок і повернув до себе, як до того, що володіє найбільшим знанням, отримав найбільшу силу з невидимих нейменованих місць, через що існо є предмет течію Антихриста. З'єднавши ігри Анаксилая і витівки так званих чародіїв, він дає людям бездушним і тим, що втратили розум, думати, що звершує таким чином чудеса. Граб вважає, що святий Іриней вказує на того Анаксилая, фокуси якого описує Пліній. Показуючи вигляд, ніби звершує Євхаристію над чашами, що наповнені вином, і дуже довго розтягуючи слово закликання, робить так, що вони здаються багряними червоними, від того думають, що ніби в його чашу заслили його заклинання Всевишню благодать, виточує свою кров, і присутні дуже бажають спожити цього пиття, щоб і на них вилилася благодать, що закликалася чародієм. Благодать або мовчання, яке творила пару з глибиною, називалася також благодаттю, як видно із нижче наведеного прикликання. Також, подавши жінкам наповнені сосуди, повеліває їм звершувати Євхаристію з його присутності. Коли це буде зроблено, бере іншу чашу, набагато більшу за ту, якою втягнута в оману, та яка звершила Євхаристію, і з менш чаші, над якою жінка звершила Євхаристію, приливає принесену, цим кажучи при цьому так: раніше за все суща недомислима невимовна благодать, нехай наповнить у свою ту внутрішню людину і примножить у тобі твоє знання, сіючи зерно гірчичне в добру землю. І ще сказавши подібне цьому і привівши нещасне шаленство, показують себе чудотворцем, оскільки більша чаша наповнилася змала, так що з неї вже виливається геть. Роблячи інше подібне до цього, він ввів в омани, потягнувся з собою багатьох.
Ймовірно, він знає при собі якого-небудь біса, за допомогою якого він сам представляється пророкуючим, робить пророкуючим жінок, яких вважає бути достойними учасницями його благодаті, бо він більше всього має справу з жінками, і при тому є чепурними, що одягаються багряниці, і найбагатішими, які часто називаються захопити, улесливо кажучи їм: «Хочу дати тобі моєї благодаті», тому що Отець усього завжди бачить свого ангела перед своїм лицем. Місце ж такої величності між ними. Цим словом Маркосіан називають ангели. Нам потрібно вкласти одне. Прийми спочатку від мене і через мене благодать, приготуйся, як невістка, яка очікує свого нареченого, і будеш те, що я буду, те, що й ти. Постав у шлюбному чертозі світло того сім'я. Прийми від мене же молодого, вмісти його, вмістися в ньому. Ось благодать зійшла на тебе, відкрий уста свої, пророкуй. Коли жінка відповість: ніколи я не пророкувала і не вміла пророкувати, тоді він, утретє роблячи які-небудь закликання для враження обманливі, говорить їй: відкрий уста свої, говори, щоб не було, і не будеш пророкувати. А жінка, яка піднеслася, захопилася від таких слів, розгорівшись душею від очікування того, що сама буде пророкувати, при більш посиленому, ніж звичайному серцебитті, наважується говорити і говорить несенітниці все, що трапиться порожньою зухвало, ніби розпалене порожнім вітром. Як казав про таких краще від нас, що душа буває зухвала і безсоромна, коли розпалена порожнім вітром. З того часу вважає себе пророчицею і дякує Марку, що дав її від своєї благодаті, і намагається відплатити йому не лише даром майна, тому він і зібрав дуже багато багатство, але й тілесним спілкуванням, бажаючи всьому мати єднання з ним, щоб скласти одне з ним. Але деякі з більш вірних жінок, що мають страх Божий і що не піддались обману, хоча Марк старався їх подібно до інших вести в обман, повеліваючи їм пророкувати і відкинувши їх, проклявши його, вже віддалився від такого зборища пророкуючих, тому що точно знали, що пророкування буває у людей не від чародія Марка, але кому Бог пошле звище благодать свою, ті має благодароване пророкування, говорить там і тоді, де і коли Богові угодно, і що коли повеліває Марк. Бо те, що повеліває більше і більше, пануючи від того, що йому дається повеління, перше начальство, а друге підпорядковане. Тому якщо повеліває Марк або хтось інший, як у них є звичай завжди забавлятися на вечерях із жеребом, і один одному наказувати, пророкувати, провіщати самим собі за власним своїм бажанням, то той, хто повеліває, хоча він і людина, буде більшим і пануючим за пророчого духа, що насправді неможливо. Але ці духи, які вони повелівають, і ті, які говорять, що їм завгодно, є духи земні і безсилі, і втім зухвалі, безсоромні, що посилаються сатаною для зваблювання і загибелі тих, які не твердо зберігають віру від початку, прийняти від церкви. Але святой Марк стосовно деяких жінок, і хоча й не всіх, щоб забезпечити її тілом, застосував у справу особливо засоби до збудження любові і зваблювання. Це багато разів сповідали вони самі, вертаючись у церкву Божу, а саме, що вони тілесно були розбещені ним і дуже прекрасно любили його. В такій самій біді подався один з диякон наших Васії, прийнявши Марка в свій дім, у нього була красива дружина, яку цей чародій розбестив, як морально, так і тілесно, і вона багато часу ходила за ним, і потім, коли браті з великим трудом навернули її, весь час проводили сповідання гріха, плачучи, riдаючи про збещення, якому піддалася від цього чародія. <clears throat> Також деякі його учні, займаючись такими самими справами, вели в оману і розбестили багатьох простих жінок. Вони проголошують себе досконалими, так що ніхто, навіть Павло або Петро або хто інший з апостолів, не може зрівнятися з ним за величчю знанням, а навпаки, вони більше за всі знають, і одні проковтнули велич знання про немовну силу. Вони говорять також, що вони за своєю висотою вище за всяку силу, тому роблять все свобідно, не маючи ні в чому ніякого страху, або за силою викуплення аполітросіс, мають доступним і невидимим для судді, тобто деміурга, для якого духовне начало було неосяжним. Грабо думає, що словом викуплення позначається в користуванні у маркосіан молитва подібна до подячної молитви, яка читається юдеями вранці та ввечері за визволення з Єгипту. Але Гарвей роздумує друге хрещення, духовне, яке було в єретиків, та за допомогою якого вони планували стати недоступним для відання судді або деміурга. Підтвердження останньої думки знаходиться в святого Іполіта, який говорить: Καὶ ἐν τῷ διωτέρῳ ἀπολύρωσιν καλοῦσιν. Якщо він і затримав її, то вони, узявшись йому із викуплення, скажуть таке: О ти, тобто премудрість, з якої виникла згадана вище Ахамоф, мати Валентіан, що сидиш перед Богом і таємничим передвічним мовчанням, ти при дороговказі і навіянні якої величності, що завжди бачить лице Отця, запозичити звище свої образи, узявши які багато відважніша Ахамоф, яка утворила духовні душі за допомогою ангелів-супутників Спасителя. З власті першоотця зробила нас на подобу тих образів, коли думка про вишнє підносилася як сонце, видіння. Ось близько суддя і глашатай наказує мені захищатися. Ти, як та, що знає діла нас обох, представ судді слово за нас обох, оскільки справа наша одна. Тобто Ахамоф і духовне сім'я або духовних душ, які разом з своєю матір'ю, зрештою, віють у плерому.
Швидко почувши це, матір покладає на них гомерівський шолом Аїда, щоб цим невидимо уникнути судді, і відразу зібравши їх, вводить у шлюбні чертоги, віддає їх нареченим. Шолом, що робить воїнів невидимим, у Гомера Паллада, накрившись цим шоломом, стала невидимою для Марса. Тут розуміється вище духовне начало, що робило їх недоступним для деміурга. Таким словами ідеї діями вони в наших ромських країнах спокусили багато жінок, будучи спалені в своїй совісті. Деякі з них одна наяву сповідаються в цьому, а інші сорому не наважуються на це і таємно деяким чином зневіряються в житті Божому, частково зовсім відступила, частково знаходяться у ваганні, відчувають те, про що говорить прислів'я, ні туди, ні сюди, ось під їхнім від сімені дітей знання.